Здається в оренду трикімнатна квартира по вулиці Сверстюка, 4А, колишня назва Плеханова. Зліва сумісний санвузол з ванною, сантехніка помінена, є пральна машина. Йдемо на кухню, вона подовжена за рахунок балкона. Вся побутова техніка, газова плита, нова витяжка, навіть холодильник, мікрохвильовка, мультиварка. Є посуд необхідний, якщо немає свого, то ви можете користуватися тим, що залишила хозяйка в квартирі. Може трошки додати, може його забрати. Кахель на кухні, на підлозі. Спальня, двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом Вінетта, велика шафа. Шафа в прихожій теж є. І ось вітальня кутова шафа, тобто місць зберігання дуже-дуже багато. Є телевізор. Вся підлога – це паркет, кутовий диван, на вікнах склопакети, балкон через цю квартиру засклений, комунальні льготні в квартирі, тобто ви можете зекономити. Тож запрошуємо вас на перегляд. Метро Лівобережна, 3-5 хвилин пішки.